Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але тим не менше, зараз тут в Ютубі багато говорять про мир, вірніше про мирні перемовини, вірніше про пропозиції Московії щодо миру і щодо можливості зупинки вогню, які звучать в Сполучених Штатах, які привозить сюди Орбан. І говорять про це всі зараз тут, тому що, по-перше, взагалі в Ютубі прийнято обговорювати різноманітну гідоту. А мир, як ви знаєте, це гідко. А по-друге, тому що московитам зараз потрібні і ці розмови, і їм сам мир, замирення, припинення вогню потрібно більше, ніж це потрібно нам. Це їхнє бажання, це їхня ініціатива. А це означає, що це шкідливо для нас. І зараз ми все це обсудимо в притаманній нам енергійній і в'їдливій манірі, але спочатку ми торкнемося нового дослідження Євроради з міжнародних відносин. Вони довго проводили це дослідження, вони хотіли з'ясувати, а що ж насправді думають європейці. Я нагадаю вам, що європейці – це зникаючий вид фауни. Вони хочуть зникнути, вони хочуть, щоб зникла їхня культура, вони на це уже майже повністю погодилися. А Європа – це найбільш деградований і найбільш зрадливий континент з усіх, що є, якщо це все ще можна назвати континентом. В географічному смислі, звісно, це в жодному разі не континент. Але колись Європа це була така домінанта, що вона перевершувала всі інші континенти. Але потім вони відмовилися від церкви, потім вони відмовилися від шовінізму, потім вони відмовилися від войовничості, потім вони відмовилися від раси, потім вони відмовилися від статі, потім вони відмовилися від всього доброго, що тільки існує в світі, і зараз це просто брудна моральна помийка. Але попіл минулого все ще стукає в їхнє серце, і саме тому вони нам бодай трошки допомагають зараз. Вони бояться і допомагають. Вони допомагають тишком-нишком, вони допомагають обережно, так, щоб нікого не розсердити, так, щоб не розсердити наших ворогів. Але тим не менше будемо дякувати їм і за це. Вірніше, не їм, ми будемо дякувати їхнім предкам, тим предкам, які знали, що таке гідність і які знали, що таке віра. Так ось, згідно цього дослідження Європейської ради з міжнародних відносин, дві третини європейців вважають, що Україна військовим шляхом не переможе в цій війні. Вони просто не вірять, що білі люди здатні перемогти в будь-якій війні, і тому так вважають. І вони стверджують, що війна закінчиться перемовинами. Найбільше впевнені в українцях естонці. Я думаю, що естонці впевнені нас більше, ніж ми впевнені самі в собі. тридцять вісім відсотків естонців вважають, що Україна переможе саме воєнним шляхом. Найбільш песимістичні греки, тому що Греція давно вже не та. тридцять сім відсотків греків вважають, що переможе Росія повністю. Що ті греки, які зараз населяють Грецію, звісно, не мають жодного стосунку до тих греків, які перемогли персів. А персів, я вам нагадаю, було в тисячу разів більше, ніж греків, і грецька економіка була в сто разів більше, ніж грецька економіка, але греки перемогли персів. Абсолютна більшість європейців проти введення військ європейських країн в Україну для того, щоб допомогти нам воювати, і більшість європейців проти збільшення оборонних витрат. Єдина пристойна нація – це Польща, там більше ніж п'ятдесят відсотків населення за збільшення оборонних витрат. І тим не менше, більше ніж половина європейців в цілому підтримують допомогу Україні, в тому числі і допомогу зброєю. Виняток становлять Греція і Болгарія. Ну, Болгарія тут взагалі, вони стільки заробили на зброю для України, що вони мали би молитися на збройну допомогу Україні. І тим не менше вони проти того, щоб допомагати українцям зброєю. Пришелепкуваті. Тепер щодо нашого шляху до Європейського Союзу. Найбільше підтримують саму ідею швидкого, швидкої інтеграції України до Європейського Союзу Португалія, Іспанія, Польща, Швеція і Естонія. Найбільш скептично ставляться до нашого шляху до Євросоюзу Німеччина, Франція, Болгарія і чомусь Чехія. Це все вимірювання громадської думки. Вимірювати громадську думку потрібно для того, щоб маніпулювати нею. Але сама по собі громадська думка – це лайно. І тому, якщо ви хочете впливати на ситуацію, не треба апелювати до так званої громадської думки. Не треба повторювати оці мантри, що влада походить від народу. Вливайтеся в екстремістську меншину під назвою «Українці». Та нас тут меншість на цій території, але ми повинні тут банкувати. Вливайтеся в екстремістську меншину християни. Та церква, скажімо, вогнені люди в церкві становлять дуже маленьку меншість, але ми повинні тут визначати. Ви самі розумієте, що зараз я переходжу до вербовки, це буде коротко, і з оцієї от меншини Україна є І ще менша частина, вона називається «Братство», і «Братство» воює зараз на фронті. Ви можете звернутися по телефонах, які вказані в описі під відео, до рекрутингового центру, якщо ви християнин, і якщо ваше серце палає жадобою бою, якщо ви є сміливою людиною, то вам обов'язково до нас. В братстві представлені християни всіх конфесій і деномінацій. Відділ «Братство» діє в складі Центру Тимура Головного управління розвідки і відзначився багатьма чудовими бойовими операціями спільно з іншими відділами цього центру. Багато бійців братства нагороджено найвищими державними нагородами, в тому числі нагородами Герой України, орденами за мужність, орденами Богдана Хмельницького, нагородною зброєю. Багато відмічені відомчими нагородами, і е, взагалі це героїчний відділ. І ви зможете пишатися, якщо будете мати приналежність саме до цього відділу. А крім всього іншого, ви станете значно кращим християнином. Якщо ви не з тих чи інших причин не можете мобілізуватися чи підписати контракт, то ви можете знайти своє місце в тиловій структурі братства, яку ми зараз енергійно відновлюємо, адже роботи в тилу дуже багато. Це і підтримка війни, і викоренення вати, і протидія лицемірам, і волонтерство в усіх його видах. Виходьте на контакт і будьте з нами. Братство – це озброєна частина, я би сказав би, озброєний авангард Вселенської церкви. І ви маєте знати, що християнство – це крузейд, себто хрестовий похід. Тому що добро існує тільки в формі боротьби за добро. Тепер повернемося до всіх цих розмов про перемовини, про згоди, про припинення вогню. Ви знаєте, багато вже озвучувалося щодо пропозиції Путіна, і, зокрема, про це пишуть і Політика, і Вашингтон Пост. Це солідні видання. Вашингтон Пост пише, що Трамп тисне на Україну і він тисне на НАТО. Тобто Трамп вважає, що московитам має відійти Крим і Донбас, за думкою Вашингтон Пост, і е, що потрібно припинити експансію НАТО, тобто розширення НАТО в принципі має бути припинено, і Україна повинна попрощатися з думкою вийти на кордони дев'яносто першого року. Вашингтон Пост, втім, повідомляє нам, що радники Трампа попереджають його, що такий ізоляціонізм А він бере курс на ізоляціонізм. Він взагалі хоче переформатувати НАТО і участь Сполучених Штатів в НАТО. І таке його ставлення до України загрожує дуже серйозним конфліктом, і Америка може бути втягнута уже в ядерний конфлікт. Тобто їх дуже сполохали насправді слова Макрона про те, що можуть бути введені французькі війська в Україну за певних обставин. Так само їх дуже сполохали слова президента Латвії, який повторив відому латинську фразу, що Московія має бути зруйнована. Вони вважають, що настрій європейців, європейських лідерів, не публіки, а саме європейських лідерів, керівників радикалізуються, і що це може загрожувати справжньою, уже не удаваною, не симулятивною, а справжньою ядерною ескалацією. І що краще і дешевше було би Америці все-таки тримати ситуацію під контролем, тобто не полишати європейців сам на сам з їхніми проблемами. Політико зазначає, що ідея Трампа щодо трансформації НАТО – це стара ідея, яку він уже багато разів висловлював. І ви, вірогідно, чули про цю ідею, що має бути два рівня участі в НАТО. Це ті країни, які витрачають більше, ніж два відсотки на оборону, і ті країни, які витрачають менше, ніж два відсотки на оборону. От п'ята поправка має стосуватися тільки тих країн, які витрачають більше, ніж два відсотки. От якщо на них нападають, то тоді Америка вступає в серйозні консультації. А якщо нападають на країну, яка витрачає, країну НАТО, яка витрачає менше, ніж два відсотки на оборону, то тоді Америка вступає в менш серйозні консультації. Адже п'ята поправка означає не те, що за країну, на яку напали, всі одразу підписуються, і всі за неї починають воювати з московитами. П'ята поправка означає те, що з нею починають провадити консультації. Уже не політика і не Вашингтон Пост, а, скажімо, інші американці, називаємо це так, розповідають таке, що всі пропозиції зводяться до того, що московити так справді спочатку припиняють вогонь по домовленості з нами, укладається меморандум, на підставі цього меморандуму здійснюються перемовини, і в результаті них досягаються домовленості. Московити виходять з Херсонської, Запорізької області, як вам уже багато разів повідомлялося різними коментаторами з Ютубу, від яких ви чомусь іще не відписалися. І, е, звісно, лишається якийсь сухопутний коридор в У вигляді якоїсь нейтральної смуги. Ми зобов'язуємося постачати воду на Крим, московитам лишається Донбас, Крим лишається під якимсь хитрим управлінням московицько-українсько-татарським, де якось змінюються постійно керівники або по ліванській моделі здійснюється управління. Наприклад, якщо президент московит, то прем'єр-міністр українець, то голова парламенту кримський татарин. Хоча не зрозуміло, з яких українців це буде вибиратися в Криму, там українців уже немає. Коротше, це якась абсолютна шизоїдність. Натомість щодо Донбасу впроваджується косівська модель, і це ніби як квазіавтономне протодержавне утворення, де через двадцять років здійснюється референдум. Україні забороняється тримати армію більше ніж триста сімдесят п'ять тисяч, більше ніж сто двадцять п'ять бойових літаків. Звісно, Україна не вступає в жодне НАТО, ну, втім, НАТО потрошки тріщить, і е, основні гравці НАТО вже висловилися за те, що раніше ніж через тридцять років Україна не може бути членом НАТО, що от має бути міст Україна НАТО, і оцей от міст не може бути коротшим, ніж тридцять років. Про це прямо висловився Шольц, наприклад. Йде мова і про гарантів домовленості. Серед таких гарантів сто відсотків має бути Туреччина, як всі погодилися, а також і ще який-небудь гарант, але це не Сполучені Штати і не Євросоюз, а це, можливо, Саудіти, можливо, це Емірати, можливо, це Китай. Все це настільки по-ідіотськи звучить, що поки що не сприймайте це аж надто всерйоз, всі ці плани. А краще сходіть чотирнадцятого числа у Культеатр і подивіться виставу за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт». От не дивіться всієї цієї ютубівської маячні, сходіть в театр. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Я нагадую, що збори з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Ви можете і так підтримати батальйон, рахунки вказані в описі під відео. До речі, про витрати. От що обурює Трампа в НАТО? Його обурює те, що шістдесят, що Америка витрачає на оборону шістдесят вісім відсотків всіх витрат, які витрачають країни НАТО на оборону. шістдесят вісім відсотків з цього це Сполучені Штати.
Сполучені Штати витрачають більше, ніж в десять разів більше, ніж, наприклад, Німеччина. Хоча німецька економіка, звісно, поступається американській економіці, але далеко не в десять разів. А тим не менше, Німеччина витрачає дуже мало на оборону. Трамп навіть згодний на те, щоб це раніше було табу, скажімо, і американці чути про це не хотіли, а зараз хочуть чути, от, наприклад, Трамп і трампісти хочуть чути, що от ви там, європейці, утворюєте свої збройні сили Євросоюзу, чи збройні сили, як ви там їх собі назвете, оця от буде ця частина НАТО, і коперсайтеся там самі. Чому це цікавить Трампа? І ще? Тому що е, збільшення витрат європейських країн на оборону зробить менш конкурентноздатними їхні товари. А Євросоюз являється серйозним економічним конкурентом Сполучених Штатів. От Сполучених Штатів два зараз конкурента – це Китай і Євросоюз. Незабаром буде іще один великий конкурент, якого вони зараз собі накручують. Це ж Сполучені Штати самі собі творять всіх своїх економічних ворогів. Вони свого часу за планом Маршалла накачали Європу і дали можливість Європі піднятися після Другої світової війни, хоча мож, могли б і не давати цього робити. Потім вони накачали інвестиціями Китай і тепер не знають, що робити з Китаєм. Зараз вони накачують інвестиціями Індію. І Індія незабаром буде більш неприємним ворогом, ніж Китай. Наступного тижня Моді, це індійський прем'єр, відвідає Ерефію. От з чотирнадцятого року він не відвідував, індійський прем'єр не відвідував Ерефію, а зараз він вирішив туди прокататися. Він вирішив зустрітися з міжнародним злочинцем, викрадачем дітей і вбивцею мирного населення Путіним. Про щось там поговорити, про щось там пошепотіти. От жодна пристойна і притомна людина туди не їздить. Туди їздить покидьок Сіярто до Путіна, а зараз вирішив поїхати і Моді. Я нагадаю, що Індія – це зараз та країна, на яку роблять ставку Сполучені Штати, і саме туди намагаються перевести всі інвестиції з Китаю. Я хочу, щоб ви іще раз глибоко усвідомили цю думку. В сьогоднішньому світі, от не в абстрактному світі, який би вам хотілося б бачити, не в тому світі, який був тридцять років тому, а от в нинішньому світі, в тому світі, який є тут і зараз, банкують ті, хто робить ставку на релігійний екстремізм і шовінізм. Не на демократію, не на права гомосексуалістів, не на маніхейство, а ті, хто всерйоз фанатіє на власній національній експансії і всерйоз готовий боротися за е, свою віру. От е, цей Моді збирається їхати сюди, вірніше не сюди, а туди, в Московію. Я просто так уже в думці уже уявляю Московію нашими окупованими територіями, але поки що ще цього не сталося, він туди їде.
А у них от щойно відбулося паломництво цих е, гнусних язичників до якогось їхнього індійського гуру. Під час зустрічі з цим загальноіндійським гуру загинуло сто шістнадцять чоловік. Ніхто навіть не звернув увагу. Ну, це ж просто прояв от такого от їхнього язичницького благочестя. Ви пам'ятаєте, що під час хаджу в Мекку, який відбувся нещодавно, загинуло десь близько п'ятисот людей, які туди йшли, і там прямо на місці. І це нормальна ситуація. Це прояв їхньої віри, це прояв інтенсивності їхньої віри. От ми з вами не здатні так сходити в паломництво. Давайте он сходимо в паломництво до Сантьяго де Компостела так, щоб під час цього паломництва масово гинули сотні людей. Це не можна навіть уявити. І це непогано, що під час наших відправлень нашого культу у нас не гинуть люди. Погано те, що наші серця не палають вірою. Саме тому ми програємо. Серця московитів теж не палають вірою, але їхній шовінізм в тисячу разів більший, ніж наш шовінізм. Шовінізм індійців в сто разів більший, ніж шовінізм московитів. І десь на такому самому рівні, як шовінізм китайців. І ці країни з великими недоліками і не дуже здібним населенням, тим не менше, зараз переважають європейців, переважають американців, переважають, на жаль, і українців, тому що вони в мейнстрімі, а ми не хочемо чіплятися за мейнстрім. Втім, з моїх слів ви маєте зробити втішні висновки, дуже втішні висновки, які справді мають вас порадувати. Ну, по-перше, перший висновок. В Україні є ті, хто наш український шовінізм і нашу християнську віру сприймають дуже всерйоз. Це ми. Значить, тут такі люди є, значить, не все втрачено. Друге, ми бачимо, що перемовини, припинення вогню, угоди, міжнародне посередництво московитам зараз потрібні значно більше, ніж вони потрібні нам. Принаймні, це московити проявляють наполегливу ініціативу в цьому напрямку. А це означає, що стан справ у московитів значно гірший, ніж стан справ у нас. І третє, криво туго, але західна допомога зростає з Байденом чи без, з Трампом чи без. Вона зростає, країни НАТО домовилися, що в наступному році вони виділять нам на оборонні потреби сорок мільярдів доларів. Це в чотири рази менше, ніж витратять на війну московити, але це більше, ніж ми отримаємо в цьому році. І четверте.
Президентство Трампа іще наперед не визначене. Звісно, що зараз все вказує на те, що він, мабуть, виграє президентські вибори, але, можливо, Байдена поміняють зараз. Можливо, взагалі вся ця ситуація з Байденом – це інтрига з боку Обами і підстава з боку Обами. Взагалі, доба, дебати до проведення партійних з'їздів, по-моєму, вперше відбулися в американській політичній історії. Зазвичай дебати відбуваються між кандидатами в президенти вже після того, як ці люди висунуті з'їздами своїх партій. А так вони ще були не висунуті, а вже почалися дебати. Е, можливо, саме з метою збити Байдена. І Байден на них погодився через інтригу, яку розв'язав Обама. Тому що єдиний кандидат від демократів, який має шанс виграти у Трампа замість Байдена, це Мішель Обама. Мішель Обама – це продовження млявої, нерішучої, безсилої політики щодо підтримки України. Але принаймні це прогнозована політика. У Трампа все це дуже непрогнозовано, і Трамп прямо заявляє, що від виграшу України, каже Трамп, а що ми виграємо від виграшу України? Та нічого. До речі, заміна Байдена таки справді вірогідна. Політико пише, що опитало сто сенаторів-демократів з питанням, а коли вони останній раз бачилися з Байденом очі в очі, не під час якихось публічних виступів Байдена, не те, щоб вони бачили його по телевізору чи в кадрах старої хроніки, а от коли вони його по-справжньому бачили, отак могли з ним порозмовляти по своїх партійних справах. Це впливові люди, це керівники партії демократично. Виявилося, що за останні півроку ніхто з ним не бачився очі в очі. Сьогодні, до речі, має відбутися напівсекретна закрита зустріч лідерів Демпартії з Байденом. От вони по результатах оцього опитування якось вирішили натиснути на помічників Байдена і таки домогтися цієї зустрічі нарешті. Коротше, зараз ми спостерігаємо в Америці колапс політичної і судової системи. Про колапс судової системи ми скажемо два слова завтра, але просто зараз звернемо взагалі на це увагу. От нам часто кажуть про так звану політичну націю. От нація не етнічна, нація політична може бути от із багатьох компонентів, і, за приклад, зазвичай ставлять саме Америку як націю, забуваючи, що хребтом цієї так званої політичної нації завжди були васпи – White, Anglo-Sax, Protestant.
Це певний етнос, між іншим, один. І зараз, коли його стає дуже мало, коли він розмивається, то все це руйнується. Оця от політична нація розсипається зараз у нас на очах. Принаймні, дуже великі проблеми. І причина насправді тут одна. Менше восьми відсотків залишилося в Сполучених Штатах сімейств ВАСП, White American Protestant, Anglo-Saxon Protestant. І м- все-таки етнос, все-таки кров рулить. Нація – це те, що формується містичним чином на основі крові. І тоді, коли вам розповідають про політичні нації, про якісь там об'єднання, про уявні спільноти і про всяку таку маячню, не слухайте. Нація таки це кровна спільнота. Бог змішує кров різних інгредієнтів, буває, і творить із цього єдиний етнос, єдиний народ, єдину націю в первісному, достеменному смислі цього слова. І тільки цей первісний достеменний смисл і є істинним. А все інше – це маячня. Я думаю, я вас достатньо розізлив і дав вам достатньо оптимізму на сьогодні. І тому моє вам бадьоре, оптимістичне, енергійне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.